Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Козоріг на період з 2 по 9 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровительство вищих сил. Ключик. Ви віднайдете вирішення своїх якихось важливих завдань. Та начебто все. І ще ось тут лавровий вінок, це успіх. Зверніть увагу, успіх та покровительство вищих сил. Робіть все правильно, і вдача буде на вашому боці. А ми прямуємо вперед, подивимось на ваші подальші події. Другий розклад для знаку Козоріг.
Дивимося уважно. Ось тут розбите серце. До чого воно стосується, будемо дивитися. Далекоглядні плани. Можливо, ви щось собі вже хотіли розпланувати, а у вас обставини не підходять під ваші плани. Далі, друзі, ось тут стріли в колчані, в десяточку. Щось у вас вдало пройде. Це може бути подія, пов'язана з родиною. Ось тут. Родина та успіх. І далі, друзі, документ. Дивіться по своїх обставинах, як саме це до вас стосується. Іноді так буває, що пасьянс показує події, котрі не всі до вас відносяться. А ми прямуємо вперед на третій розклад для знаку Козероги.
На період з 2 по 9, точніше по 8.09. Череп, квитанції, борги. Корона, успіх по роботі. Ось тут, друзі, корабль. Це новий якийсь проєкт, він може бути по роботі або особистий, а також, можливо, далека дорога. Але щось таке дуже потужне, що для вас на даному етапі має велике значення. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку Козиріг з 2 по 8 вересня 2024 рік. Застереження. Десяточка жезлів. Та порада. Паж мечів. Друзі, застереження десяточка жезлів показує про те, що ваші труднощі начебто минають, але не зробіть ніякий хибний крок, тому що іноді нам так здається, що ми начебто з усім упорались, але трохи щось не так зробили і наші складнощі знову повернулися. Саме так вам каже ось ця карта, десяточка жезлів. А паж мечів каже, щоб ви були більш рішучі. Можливо, якісь у вас події або якісь моменти визивають сумніви, але цей паж каже, будьте більш рішучими і, можливо, подумайте, порівняйте якусь інформацію, прийміть важливе рішення. Ось тут вам іще дорога, друзі.
Більш сміливіше приймайте важливі рішення. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.